Уламки ракет, випущених рашистами по українцях, на Волині перетворюють на справжні витвори мистецтва. Ідея створювати з болю щось прекрасне з'явилася у працівників Рожищенської бібліотеки.
Уламки ракет нам привозять е, волонтери самооборони, вони їдуть на схід, туди везуть продукти, там машини доправляють, і звідти вони беруть балістичні ракети, і нам приносять ці уламки і розмальовуємо ми тут.
Художниця з Рожища Ірина Сидорук саме розмальовує черговий уламок, який приїхав на Волинь з фронту.
Малюю білий крит нашого народу і свого серця. Малюю смерть, яку привозять нам волонтери з передової, але перетворюємо його на наші почуття, щоб побачили прийдешні, хто буде жити після нас, можливо, побачать. Все, що в душі, все, що в снах, якщо вони є ті сни, все відображаю, це моя палітра, це мій внесок для наших Збройних сил, для нашої перемоги.
Жінка каже, розмальовувати уламки непросто, адже щоразу доводиться думати про те, що кожен з них опинився на українській землі лише з однією метою – принести біль, страх, страждання та смерть. Втім, художниця докладає надзусиль і перетворює їх на символи нашої незламності.
Сказали, що він похожий на якусь Мадонну. Ну, щось таке треба створити позитивне. З негативу перетворюємо в позитив.
На шматках ворожих ракет жінка малює українську символіку та особливі і зворушливі моменти сьогодення українців. Кожен з її витворів уособлює в собі справжню силу українського духу. Ось, до прикладу, тут зображений відомий пес Крим, який плакав на руїнах будинку, де раніше жив із господарями. А тут художниця зобразила відомого вже у всьому світі пса-патрона. До слова, цей розмальований уламок тепер показують на виставках за кордоном.
Вони їх відправляють на виставки, вони їх в інші країни для сувенірів відправляють. Я рахую, що так само і на продаж виставляють. Нас, наша художниця зараз виставки не, роз, не розмальовує, розмальовує балістичні ракети. Я думаю, чи можемо, тим допомагаємо, як то, хто як може, так допомагає.
Тож ось такі реалії сьогодення. Пензлями, якими раніше розписували полотна, малюють на уламках ракет, що лиш вкотре доводить незламність української нації.